Космодій. Жили собі чоловік та жінка. Мали вони дочку. Та от, нежданно-негадано, жінка померла, і дівчина лишилася сиріткою. Батько часто відлучався з дому, і дівчина, нудьгуючи, провідувала хрещену. Одного разу хрещена їй каже: «Якби твій батько взяв мене за дружину, то я щовечора мила б тобі ніжки в молоці, а голівку в пиві». Довідався про це батько, взяв та й одружився з кумою. Першого вечора кума й справді вимила дівчинці голову в пиві, а ноги в молоці. А другого вечора вклала її спати немитою. Та все одно сирота виросла гарною, вродливою дівчиною. У мачухи була й своя донька. Якось мачуха й каже чоловікові: «Що нам робити з дівчатами? Їм тісно вкупі жити. Віддай свою дочку куди-небудь у найми». Мачуха приготувала в дорогу окраєць спеченого з висівок і піску хліба та шматок пліснявого сиру дала сироті в торбину. І подалися батько з донькою в дорогу. За ним ув'язалися пес із котиком. Йшли вони, йшли і опинилися в лісі. Батько поставив на узліссі хатину, залишив у ній дочку, а сам пішов шукати їй роботу. Дівчина, пес та котик оселилися в цій хатині. Сирота їла хліб із сиром і щедро ділилася з тваринами. Увечері другого дня лісовик Космодій постукав у двері та й каже: «Вродлива панночко, пусти мене до хати». Песику й котику, порадьте, пустити чи ні? А вони на те: «Пусти, хай заходить. Якщо кривдитиме тебе, ми його покусаємо і подряпаємо, не бійся». Вона відчинила, і до хати ввійшов бородатий дід. «Вродлива панночко, я голодний, дай щось попоїсти», чемно попросив він. А вона знову до тварин: «Песику й котику, дати чи ні?» А вони їй: «Дай йому попоїсти, дай». От повечеряв дідусь та й просить: «Вродлива панночко, помий мені ноги». А дівчина знову питає: «Песику й котику, що порадите мені?» А вони хором: «Помий йому ноги, помий». Потім бородатий дід знову просить: Вродлива панночко, постели мені. Дівчина знову з песиком і котиком радиться, а вони: так, так, постели йому. Нарешті всі полягали спати. Вранці дівчина прокинулася не в хатині на узліссі, а в пишному палаці. Вона встала, виглянула у вікно, а там, на просторому дворищі, гусі гелгочуть, кури куткудакають, моторні дівчата порають корів, хлопці чистять коней, на дахах голуби воркують, а на грядках квіти всміхаються до сонця. Незабаром увійшли покоївки й одягли її в пишні шати. Потім увійшов Космодій, гарний молодий хлопець, і попросив її руки. Через кілька днів вони справили весілля. Молода пані зажила в щасті, в достатку, а до мачухи послала гінця з вісткою, що живе в розкішному палаці і запрошує її в гості. Мачуха позаздрила падчерчиному щастю та й каже чоловікові: «Відведи мою донечку до лісу». Виряджаючи рідну дитину, вона приготувала їй на дорогу сухарів та калачів із білого пшеничного борошна, жирного сиру з сметаною, ще якихось харчів, а також глечик із вином. На узліссі батько поставив хатину і поселив у ній мачушину дочку. Пес із котиком лишилися біля дівчини. Перш за все, дівчина наїлася досхочу, а песику й котикові не дала й крихти. Надвечір лісовик Космодій постукав у двері та й просить: «Вродлива панночко, пусти мене до хати і дай щось попоїсти». Дівчина й питає: «Песику й котику, пустити чи ні?» А вони їй: «Сама їла, сама пила, харчів з нами не ділила, вирішуй собі, як знаєш, що робити маєш». Дівчина впустила в хату старого Космодія і дала йому трохи попоїсти. Після вечері Космодій просить: «Вродлива панночко, помий мені ноги». Дівчина взяла щітку й ганчірку, та бородатий дідусь зітхнув: «Е, ні, люба дівчино, ноги миють руками». Дівчина сяк так помила йому ноги, а дідусь просить: «Вродлива панночко, постели мені». Дівчина знову питає: «Песику й котику, стелити чи, може, ні?»
А вони їй на те. Сама їла, сама пила, харчів з нами не ділила. Вирішуй собі, як знаєш, що робити маєш. Дівчина нехотя постелила старому бороданеві, потім і сама лягла спати. Вранці вона встала і побачила, що старий дідусь, песик і котик десь поділися, а сама вона лежить серед лісу та ще й по вуха в грязюці. Її мати сподівалася побачити свою доню в палаці, а коли прийшла до лісу, то знайшла її заплакану під кущем.